І я чула, коли приїжджали до нас е, освободителі, це козаки, Козіцин, оці козаки, да? Вони приїжджали у село і питають, а як этот город називається? Ми їм кажемо, та це село. А вони в шоці. У нас асфальтик у селі, у нас спутникові тарілочки, у нас заборчики у селі, ну ви ж бачили, у нас так, наприклад, гарні села.
Да. А то, то не їхні деревні.
А у них село це що то перекосо... Ой, перекособочене, <laughs> чуть не сказала по-луганську.
Ну та. Бочини, так, все правильно.
От, і грязю, грязь там, що... а у нас навіть свинки живуть, розовенькі, у нас курочки живуть в прибранні. Оце ж наша Україна, вона повинна така бути.
І це наша перевага.
І це наша перевага. І вони приїжджали, і потім були такі розговори серед е, сепаратистів, та? Що це серед росіян. А давайте звільнимо Київ, а потім ваша українська армія допоможе звільнити Москву. Ми живемо в такій ніщиті. Вони, коли приїздять до нас і бачать, як живуть наші громадяни, у них слюни текуть. У нас зараз е, у Свердловську, наш, ну, окупована зона на кордоні, туди приїхали е, Придністров'я, батальйони добровольчі з Придністров'я. Вони купують нерухомість, вони не ругаються з містянами, намагаються створити сусідські відносини. І вони розповідають совєтськолюбам, котрі хочуть же в Совєтський Союз, яка ніщита в Придністров'ї, який там голод, що роботи нема. І кажуть, а ми до вас приїхали, тобто ви не признані, ми не признані, нам більше нікуди їхати, нас ніхто не пустить, ні навчатися, нікуди. Але коли вас освободить Україна, ми будемо просити українського гражданства. Це кажуть мешканці Придністров'я. Вони оцінили якість українського життя. І якщо ми зараз будемо тримати оборону, будемо тримати наших солдат, наших хлопців, волонтерів, але будемо своїм прикладом показувати отому совку, що ми не совок, ми там, ми попереду, навіть всій планеті, то оце буде найвищий патріотизм.
І це буде наша перемога, фактично.
І це наша буде перемога. Ну, це моя така жіноча думка, я не політик.
Ні, ну це абсолютно. Я підписуюся.